Вітаю на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про застосування металів та їхніх сплавів. Металургійна промисловість, вона виглядає ось так гарно. В країнах вона розбивається на дві галузі: це на чорну і на кольорову металургію. Чорна металургія – це одна з найважливіших галузей важкої промисловості, яка охоплює виробництво чорних металів та їхніх сплавів, а також сировини та напівфабрикатів для цього виробництва. До чорних металів належать залізо, сплави на основі заліза, такі як сталі, сплави заліза з вуглецем, де його доля до 2,14% та іншими елементами, це легуючі добавки, інші елементи. Чавуни, сплави заліза з вуглецем, у яких вміст вуглецю понад 2,14%. І крім того, в чавуні можуть бути кремній, марганець та інші елементи. Феросплави, сплави заліза з різними елементами, такими як хром, марганець, кремній тощо. Використовуються в металургії для легування сталей, розкислення металу, видалення шкідливих домішок та надання сталям потрібних властивостей. Значення чорної металургії важко переоцінити, адже її продукція є основою для багатьох інших галузей. Будівництво – це виробництво арматури, балок, прокат та введення різних будівель, мостів та інших споруд. Машинобудування, деталі машин, механізмів, обладнання для різних галузей промисловості. Транспорт, автомобілі, поїзди, літаки, кораблі – все це потребує чорних металів. Енергетика, виробництво труб для транспортування нафти, газу, деталі для електростанцій. Сільське господарство, сільськогосподарська техніка, обладнання для переробки сільгосппродукції, воно засноване на каркасі із чорних металів в будь-якому випадку. Звісно, можуть і інші бути кольорові метали там. В полум'ї виробляють чорні метали. Основні етапи виробництва чорних металів. Видобуток та збагачення руди. Залізна руда є основною сировиною для чорної металургії. Її видобувають у кар'єрах або шахтах, після чого збагачують для підвищення вмісту заліза. Виплавка чавуну. Чавун – це сплав карбону і заліза. Виплавляють чавун за допомогою коксу. Кокс – це вугілля з підвищеним вмістом карбону. Ну і крім коксу ще застосовують інші матеріали. Іноді чавун є остаточним матеріалом, але часто він слугує матеріалом для подальшої обробки, а саме виплавки сталі. Чавун є напівфабрикатом для виробництва сталі. Існує багато способів виплавки сталі, зокрема киснево-конвертентний, мартенівський та електросталеплавильний. І обробка металу. Сталь може піддаватися різним видам обробки, як і чавун. Прокатці, куванню, пресуванню для отримання готової продукції, листів, сортового прокату, труб тощо.
Основні сучасні тенденції розвитку чорної металургії. Екологічність – зменшення негативного впливу на навколишнє середовище шляхом впровадження нових технологій, використання енергозберігаючих процесів, переробка металобрухту, автоматизація, широке використання автоматизованих систем керування виробництвом, роботизація процесів зрештою решт, якість, підвищення якості металопродукції, розширення асортименту виробництва металів із заданими властивостями, інновації, розробка нових матеріалів та технологій, спрямованих на здешевлення виробництва та поліпшення якості продукції. В Україні досить розвинена чорна металургія. Ми бачимо заводи, які потужні в Кривому Розі. Чорна металургія в Україні. Україна має давні традиції розвитку чорної металургії та є одним із провідних виробників металу у світі. На території країни знаходяться великі запаси залізної руди, а також розвинена виробнича інфраструктура. Продукція українських металургійних підприємств користується попитом на світових ринках. Проблеми та перспективи розвитку чорної металургії в нашій країні. Незважаючи на велике значення для економіки країни, чорна металургія України стикається з низкою проблем. Зокрема, застаріле обладнання, висока енергоємність виробництва, залежність від імпорту сировин. Галузь має значний потенціал для розвитку, особливо у напрямках модернізації виробництва, підвищення енергоефективності та екологічної безпеки виробництва чорних металів. Кольорова металургія – це галузь промисловості, яка займається видобутком, збагаченням та переробкою руд кольорових металів, виробництвом кольорових металів та їх сплавів. Кольорові метали – це всі метали, крім заліза та його сплавів. Найважливіші кольорові метали. Алюміній – це легкий метал сріблясто-білого кольору, має високу тепло та електропровідність, стійкий до корозії, застосовується в авіації, автомобілебудуванні, будівництві, електротехніці, харчовій промисловості. Мідь – метал червонувато-коричневого кольору, має високу тепло та електропровідність, пластичний та ковкий, застосовується в електротехніці, машинобудуванні, будівництві, для виготовлення сплавів латунь, бронза. Свинець – важкий метал сірого кольору, м'який та пластичний, має високу густину та низьку температуру плавлення. Застосовується в хімічній промисловості для виробництва акумуляторів захисту від радіації. Цинк – метал синювато-білого кольору, твердий та крихкий, має антикорозійні властивості, застосовується для оцинкування, тобто покриття ним сталі, виробництва сплавів латунь в хімічній промисловості. Олово – метал білого кольору, м'який та пластичний, має низьку температуру плавлення, застосовується для лудіння, виробництва сплавів, таких як бронза, в харчовій промисловості. Титан – легкий метал сріблясто-білого кольору, має високу міцність, корозійну стійкість та біосумісність, застосовується в авіації, медицині, хімічній промисловості.
Інші кольорові метали – магній, нікель, вольфрам, молібден, ванадій, ртуть. Благородні метали, такі як золото, срібло, платина та інші. Рідкоземельні метали – група металів, що мають властивості та використовуються в багатьох галузях техніки. Значення кольорової металургії. Кольорові метали та їх сплави мають широке застосування в різних галузях промисловості та техніки в побуті. Вони використовуються в електроніці, машинобудуванні, авіації, космічній техніці, той же титан, будівництві, медицині, ювелірній справі та багатьох інших сферах. Особливості кольорової металургії. Сировинна база. Родовища кольорових металів часто зустрічаються рідше, ніж залізні руди, і мають складний мінеральний склад. Технології. Виробництво кольорових металів потребує складних технологічних процесів, часто пов'язаних з великими енергетичними витратами та забрудненнями навколишнього середовища. Властивості. Кольорові метали мають різноманітні властивості, що зумовлює їх широке застосування. І звідси, виходячи з вищесказаного, ми маємо ціну на кольорові метали вищу, ніж на чорні метали. Через складність виробництва, через складність видобування, через застосування технологій енерговмісних. Сучасні тенденції розвитку кольорової металургії. Екологічність – зменшення негативного впливу на навколишнє середовище шляхом впровадження нових технологій, використання енергозберігаючих процесів, переробка металобрухту. Автоматизація – широке виробництво автоматизованих систем, роботизація процесів. Якість – підвищення якості металопродукції, розширення асортименту, виробництво металів з заданими властивостями, інновації, розробка нових матеріалів та технологій, спрямованих на здешевлення виробництва та поліпшення якості продукції. Кольорова металургія відіграє важливу роль у розвитку сучасної цивілізації, забезпечуючи потреби в різних галузях економіки, у високій якості металів та їх сплавів. Де ж саме застосовуються метали? Застосування металів. Будівництво та інфраструктура. Залізо та сталь – це основні конструкційні матеріали. Навіть на фото ми бачимо арматуру із сплавів заліза. Алюміній застосовується для виробництва вікон, дверей, фасадів та інших конструкцій завдяки своїй легкості та корозійній стійкості. Мідь використовується для виробництва труб, кабелів та інших інженерних комунікацій. Машинобудування та транспорт. Сталь використовується для виробництва деталей автомобілів, літаків, поїздів та інших транспортних засобів. Алюміній використовується для виготовлення легких та міцних деталей, що сприяє зменшенню ваги транспортних засобів та економії палива. Титан використовується в авіації та космічній промисловості завдяки своїй високій міцності, стійкості до корозії, жаростійкості.
Електроніка та електротехніка. Ну, мідь, звісно, використовується для виробництва провідників, кабелів та інших електротехнічних компонентів. Алюміній застосовується для виробництва корпусів електронних пристроїв та радіаторів охолодження. Золото та срібло використовуються для виробництва контактів та інших компонентів електронних пристроїв завдяки своїй високій провідності та стійкості до окиснення. Ну і в малих кількостях дуже багато рідкоземельних металів застосовується. Той же саме германій, він є основою напівпровідників. Фото: титановий суглоб, застосування металів в медицині. Титан використовується для виробництва імплантантів, протезів та хірургічних інструментів завдяки своїй біосумісності та стійкості до корозії. Нержавіюча сталь використовується для виробництва хірургічних інструментів та медичного обладнання. Побутова техніка та інструменти. Сталь використовується для виробництва кухонного посуду, інструментів та інших предметів побуту. Алюміній застосовується для виробництва легкого та міцного посуду. Ну, тут більш алюмінієві сплави застосовуються. Краса, яка для очей ювелірна справа. Тут застосовується золото, срібло, платина для виробництва ювелірних виробів. Важливо зазначити, що властивості металів та їх сплавів можуть змінюватися від змісту самого сплаву. Тому для кожного конкретного застосування обирають ті матеріали, які найбільш краще підходять вимогам. Часто метали використовуються не в чистому вигляді, а у вигляді сплавів. І частіше навіть у вигляді сплавів. Тому роздивимося значення сплавів. Сплави мають кращі властивості, ніж чисті метали, такі як міцність. Багато сплавів мають більшу міцність, ніж чисті метали, з яких вони сплавлені. Твердість. Деякі сплави є більш твердими, ніж чисті метали. Корозійна стійкість. Сплави можуть бути більш стійкими до корозії, ніж чисті метали. Температура плавлення. Сплави можуть мати нижчу або вищу температуру плавлення, ніж чисті метали, що залежить вже від складу самого сплаву, адже їх склад може бути різний. Перші сплави в історії людства з'явилися ще в давнину, коли людина навчилася обробляти метали. Хоча точний час і місце відкриття перших сплавів невідомі, археологічні знахідки свідчать про те, що перші сплави використовувалися вже в епоху бронзи, яка почалася близько 3,5 тисяч років до нашої ери. Бронза – це скорочення від бронзового віка, і бронза – це матеріал. На фото, до речі, інструменти бронзового віку. Що ж таке бронза? Бронза – це сплав міді з оловом, хоча іноді для її виробництва використовують і інші метали, такі як арсен або свинець, але основа бронзи – це мідь та олово.
Переваги бронзи над міддю та оловом. Міцність. Бронза була значно міцніша за мідь і за олово, тим паче олово воно взагалі м'яке, що дозволяло виробляти з неї більш міцні та довговічні вироби. Твердість. Бронза також була твердіша за мідь, що робило її більш придатною для виробництва зброї та знарядь праці. Ковкість. Бронза добре піддавалася обробці, що дозволяло виготовляти з неї вироби складнішої форми, ніж з міді. З олова можна було б, звісно, краще виробляти прилади, оскільки олово воно більш м'яке, <laughs> але воно застосування має менше через свою м'якість. Температура плавлення. Бронза мала нижчу температуру плавлення, ніж мідь, що полегшувало її оброботку. За часів бронзового віку бронза була найважливішим сплавом. Бронзовий вік тривав близько з 3500 по 1200 рік до нашої ери. У цей час люди навчилися виготовляти бронзу, сплав міді та олова і широко використовували для виробництва зброї та інших інструментів. З 1200 року до нашої ери почався залізний вік, коли людина навчилася виробляти залізо. Залізо було більш доступним та дешевшим матеріалом, ніж бронза, тому воно швидко стало основним матеріалом для виробництва зброї та інструментів і витіснило бронзу із майже всіх галузей, де вона застосовувалася. І звідки, з яких галузей бронзу витіснила залізо? Де використовувалася бронза? Бронза використовувалася для знарядь праці, сокири, серпи, молоти та інші інструменти, зброї, мечі, кинджали, наконечники стріл, інша зброя. Під Фермопілами, котрі вже були за залізного віку, 300 спартанців воювали саме з бронзовими щитами. Також бронзу використовували для виробництва предметів побуту, посуду, прикрас, статуеток, інших предметів. На фотографії у нас бронзові вироби. Інші перші сплави. Крім бронзи, в давнину також використовували і інші сплави ще до залізного віка, хоча вони не були настільки поширені, як бронза. До цих інших сплавів відносять латунь, сплав міді з цинком, електрум, природній сплав золота із сріблом. І навіть сьогодні сплави не втрачають актуальність. Роздивимося сучасні сплави. Не втрачають свою актуальність сталі. Вуглецева сталь – найпоширеніший вид сталі, що складається в основному із заліза та вуглецю. Використовується в будівництві, машинобудуванні, для виробництва інструментів в багатьох інших галузях. Легована сталь містить додаткові елементи, такі як хром, нікол, молібден, що покращують її властивості, міцність, корозійну стійкість, жаростійкість. Застосовується в авіації, автомобілебудуванні, хімічній промисловості. Нержавіюча сталь містить хром, що забезпечує її стійкість від корозії, оскільки хром являється інгібітором реакції окиснення заліза, тобто інгібітором реакції корозії. Нержавіюча сталь використовується в харчовій промисловості, медицині, для виробництва посуду та інших виробів.
Решітки радіатора мотоцикла виготовлені з алюмінія, але не зовсім. Насправді тут сплав. Алюмінієві сплави, дюралюмінієві сплави, сплави алюмінія з міддю, магнієм та іншими добавками. Застосовуються в авіації, автомобілобудуванні, космічній техніці. Силуміни, сплави алюмінія з кремнієм мають хороші ливарні властивості та використовуються для виробництва складних деталей. Сплави на основі міді. Це латунь і знову ж таки бронза, про яку ми вже казали. Та і про латунь трохи сказали. Ці сплави все ж таки застосовуються і до сьогодні. А на фотографії космічний апарат поговоримо про титанові сплави. Сплави титану з алюмінієм та ванадієм мають високу міцність, легкість та біосумісність. Використовуються в авіації, медицині, спорті, це велосипеди, ключки для гольфу і, звісно, титан – це космічний метал, тому в космосі також активно застосовуються титанові сплави. Інші популярні сплави. Нікелеві сплави використовуються в авіації, енергетиці, хімічній промисловості завдяки своїй жароміцності та корозійній стійкості. Цинкові сплави застосовуються для лиття під тиском, виробництва фурнітури, автомобілебудування. Свинцеві сплави використовуються в акумуляторах для захисту від радіації. Кажу вам до побачення, сподіваюся на вподобайки, сподіваюся на поширення, коментарі також вітаються. Дякую за увагу, на все добре, до нових зустрічей, бувайте, щастя, здоров'я, до побачення.